Anyway, every word I need to say still sits in silence. Place up high.
Карта тижня номер один. І так, хто вибрав першу карту? Ой, туз жезлів. Новий, нова ідея, одужання, новий поштовх, нова пропозиція, нова робота, нові стосунки, взагалі рух. Туз жезлів – це і одужання, і чоловіче здоров'я, навіть інтим сюди можна. Саме все таке нове, свіже, подих, поштовх. І підказкою до цього буде карта вам. Карта дитини. Про що вона нам говорить? Це якраз говорить про те, про цю невинність, початок нового шляху, але часто попереджає про відсутність досвіду. Тобто, якщо в цьому тижні у вас можуть програватися якісь нові варіанти, нові вподобання, новий рух, нові пропозиції, будьте обережні, для вас ця стежка ще невідома. Для когось вона вже існує, але не для вас. Тобто, будьте обережні. Це для вас щось нове, щось таке чисте, ніжне, те, до чого ви схиляєтеся, те, що вам буде імпонувати. А взагалі, карта руху. Карта тижня номер два. Король Пентаклів. Або, або ви будете співпрацювати цього тижня з людиною, яка є телець по гороскопу, або це якісь фінансові питання, де ви маєте змогу їх закривати, щось будете купляти, якісь покупки, фінансувати, можливо, якесь навіть кредитування можуть підписати, фінансова допомога, щось те, де ви можете вплинути і прийняти участь в цій, в цій справі як фінансовий гарант, або людина, яка має якийсь певний досвід і може посприяти важелями впливу для вас. Ну, підказкою зараз ми подивимося. Це буде карта риби. Вона говорить про глибину цієї ситуації, вона говорить про фінансові хороші умови, фінансове забезпечення, успіх, світлість і, саме головне, глибина цієї ситуації. Тобто, якщо це фінанси, то у вас може бути все цього тижня благоприємно. Це і надходження, це і витрати з розумом. Хай все так і програється. Карта номер три. Трійка жезлів. Нові горизонти, новий початок, новий шлях, нові можливості. Ви почи-, ви почали, і оцей тиждень у вас буде як вибір, куди реалізовуватись, вибір, куди йти, що ви шукаєте на своєму шляху, які перспективи вас чекають. Е, тобто все щось нове. І зараз підказка до цієї карта «Соняшник». Що вона нам каже? Повертайте свою голову, як і соняшник, до сонця, до світлого.
Тобто це дійсно підтверджує якісь починання, якісь нові можливості, нові стосунки, нова робота. Взагалі хочу все залишити позаду, все, що в мене було. Я стою на горизонті е, позитивних змін. Я хочу руху, я хочу перспективи. І от карта соняшника і говорить, що вас дійсно чекають отакі нові шлях, новий шлях, підготовка до нього, нові можливості. Той варіант, коли надоїло, да, от коли набридло все погане, хочеться тільки як найкращого, рухатися тільки вперед і починати щось нове для себе, перспективне. Що ж, хай вас все програється, від вас чекаю вподобайку та коментар.